Вітаю! Мене звати Олександр, мені тридцять сім років. Зараз я проходжу курс Full Stack Developer у компанії Genius Space. Раніше я займався маркетингом, е, здебільшого в месенджері Telegram, і в процесі своєї роботи я зрозумів для себе, що Telegram дуже чудовий месенджер для розробки ботів. Е, Так як я ніколи не займався розробкою і не маю таких знань, то я почав потихеньку шукати е, курси і м, джерело, де я міг би знайти собі ці знання. Е, Так як я являюсь е, давнім клієнтом Genius Space, маю річну підписку на їхні курси, тому коли я побачив в них е, пропозицію про проходження курсу Full Stack Developer, я е, одразу е, придбав цей курс. Навчання проходить дуже зручно. Е, Класно для мене, що я можу обирати свій режим проходження індивідуальний. А, Дуже об'ємні, цікаві відеоуроки. Е, В групі підтримки ментори завжди на зв'язку, готові об'ємно відповідати на всі запитання учасників курсу. Сподіваюсь, е, після проходження курсу я е, здійсню всі свої цілі і е, наміри е, по розробці своїх, своїх продуктів. Майбутнім студентам побажаю е, досягати своїх цілей, ставити гарні цілі, їх досягати та шукати собі гарних менторів і в них навчатись. Дякую.